Добрий день, мої любі хлопчики і дівчата! Дуже рада вас вітати! Дітки, сьогодні ми поговоримо про одну дуже чудову пору року. Ви знаєте, яка це пора року? Послухайте уважно загадку. Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї я заквічую гаї. Відгадали, хто вона, ця красуня чарівна? Так, це весна. Весна – це час, коли природа прокидається після зими. Давайте разом вивчимо вірш. Прийшла весна, зелена коса, сади розквітли й гаї, гойдає вітер срібні роси, співають дзвінко солов'ї.